Інновації від компанії Apple. YouTube додав автоматичні субтитри українською та можливість безкоштовно вивчитися на айтішника від Мінцифри. Про це все та трохи більше у нашому сьогоднішньому випуску Breaking News. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Неймовірні інновації від яблучної компанії. Розробники повернуть індикацію заряду акумулятора у відсотках в новій ios 16, проте не для усіх моделей iPhone.
Apple випустила п'яту бета-версію iOS 16 для розробників та тестування. Нова збірка містить безліч нових функцій та візуальних змін. Однією з них стало повернення відсотка заряду батареї в рядок стану iPhone.
Проте виявилося, що деякі моделі iPhone можуть це не підтримувати. Наразі відомо, що відсотковий статус-бар підтримують iPhone X, XS, iPhone 12 та iPhone 13. Проте поки що підтримки такої інноваційної функції немає у iPhone 11, iPhone XR, iPhone 12 mini та iPhone 13 mini. Тож у кого маленький, у того не буде відсотків на екрані.
Раніше Apple прибрала відсоток заряду батареї на моделях iPhone через місце, яке займають датчики Face ID. У новому дизайні відсоток заряду батареї відображається всередині значка батареї, що дає краще уявлення про час роботи від акумулятора. Значок також змінює колір залежно від заряду.
Нова стара функція з'явиться із запуском iOS 16 десь наприкінці цього року. Нехай Android-юзери кусають лікті, тому що у них такого немає. YouTube без зайвого галасу додав підтримку автоматичних субтитрів українською мовою.
Для увімкнення субтитрів достатньо зайти в будь-яке іншомовне відео та натиснути кнопку «Субтитри». Там обираємо українську мову. Переклад поки що недосконалий, у тексті є помилки, але варто врахувати, що це машинний переклад. Але розробники вдосконалюють функцію, тому якість з часом стане кращою.
Варто зазначити, що субтитри українською поки що доступні лише для перекладу з якоїсь іншої мови. Мушу розчарувати українських ютуберів, поки що автоматична синхронізація вашого українського тексту з відео не працює. З 8 серпня для українців з'явилася чудова можливість безкоштовно увірватися в IT. Усі громадяни України віком з 21 до 60 років можуть подати заявку на програму від Мінцифри, яка називається it generation, та вивчити технічну або ж нетехнічну спеціальність із IT-сфери.
Загалом у програмі є два напрямки – технічний та нетехнічний, а ці напрямки поділені на відповідні курси. Для подання заявки потрібно перейти на сайт it generation, вибрати школу зі списку та вже на їхньому сайті заповнювати анкету. Після відбору з вами зв'яжуться представники компаній, учасників програми, і далі розпочнеться етап співбесіди. Від вас можуть попросити резюме, мотиваційний лист, чому саме ви повинні вчитися, та провести невеликий іспит на знання англійської мови. Усього буде відібрано близько 1000 студентів.
Після етапу співбесід вони укладуть договір зі школою на навчання.
Програма IT Generation запущена разом з Binance Charity та Львів IT Cluster. Криптобіржа Binance надала близько 1 мільйона у BUSD. Тож, дякуючи крипті, твоє навчання може бути безкоштовним. Державна служба України з надзвичайних ситуацій анонсувала мобільний застосунок MineFree.
Це програма, метою якої є підвищення рівня захисту цивільного населення від небезпечних вибухових пристроїв. У додатку можна переглянути карту, на якій позначено потенційно небезпечні території згідно з даними ДСНС, отримати повідомлення у разі наближення до небезпечного об'єкта, ознайомитись з довідником ДСНС, у якому є фото та опис вибухонебезпечних предметів, повідомити про виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів.
Застосунок MineFree вже доступний до завантаження в App Store та Google Play Market. Друзі, це були усі новини цього тижня. Якщо вам сподобалося, то вліпіть подобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити. Все буде Україна!